Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже цікавий відеоматеріал. Ми розбираємо один цікавий законопроект. Послухайте уважно до кінця. Це буде максимально потужно, тому що дуже багато аспектів цікавих ми сьогодні почуємо. дванадцятого вересня цього року в Раді зареєстрували законопроект, який вже вибухнув у всіх новинах. Законопроект чотирнадцять нуль тридцять сім, який пропонує надати військовозобов'язаним відстрочку від мобілізації за умови безоплатного надання житла внутрішньо переміщеним особам. Але я в жодній статті не побачив ще однієї дуже важливої зміни, яку пропонують внести цим законопроектом. Жодні новини про це не кажуть. Повірте, ви будете в шоці від усвідомлення того, як станом на сьогодні міркують наші депутати, які взагалі в них погляди. Залишаємось на цьому каналі, обов'язково робимо підписку. Дуже важливий момент, що народні депутати пропонують внести певні зміни, в тому числі в статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Будемо говорити, про які ж зміни йде мова. Ось так пропонують, щоб виглядав пункт сьомий. Військовозобов'язані, які надають наявне житло на безкоштовній основі для постійного або тимчасового проживання двом або більше громадянам України зі статусом внутрішньо переміщених осіб, цей факт внутрішньо переміщеної особи мають підтверджувати щомісяця у спосіб, затверджений Кабінетом міністрів України, якщо немає відповідного нотаріально оформленого договору, який є підставою для надання відповідному військовозобов'язаному відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Що це значить на практиці з почутого? Давайте розбирати. Перше. Військовозобов'язані надають наявне житло на безкоштовній основі. Друге. Проживати в такому житлі повинно двоє або більше громадян України зі статусом впо. Третій момент. Проживання оформлюється нотаріально оформленим договором. Четвертий момент. впо повинні щомісяця підтверджувати свій статус впо, якщо немає відповідного договору. П'яте. Нотаріально оформлений договір є підставою для надання відповідному військовозобов'язаному відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Дуже цікава історія одразу виникає. А якщо один із впо буде мобілізований, як у цьому випадку цей військовозобов'язаний, який надавав житло, він що, втрачає тоді відстрочку? Питання. І ще досить цікаве питання. А що означає наявне житло? Воно має бути як на праві власності військовозобов'язаного, чи, можливо, достатньо, щоб військовозобов'язаний був орендарем і поселив в це приміщення цих людей? Поки, друзі, не зрозуміло.
Ну і по суті, сама підстава для відстрочки виглядає як стимуляція населення на допомогу В П О, хоч ми і розуміємо, що мотиви людей будуть здебільшого інші. Крім того, пропонується внести ще такі зміни. У разі відсутності оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації громадянин на вимогу уповноваженої особи зобов'язаний пред'явити документи, які підтверджують право на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або офіційно засвідчені копії за наявності у військовозобов'язаного документів, копій документів, які дійсно підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, заборонено здійснювати заходи з оформлення призову такого громадянина на військову службу. А далі уважно: утримувати заборонено у Т Ц К та С П, а також заборонено проходження військово-лікарської комісії. Ось так. Якщо уповноважені представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки вважають, що представлені документи вони не містять достатніх підстав для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, про це громадянина інформують письмово з роз'ясненням причин відмови в оформленні відстрочки та вичерпним переліком документів, які треба надати для оформлення все ж такої відстрочки. Друзі, ну це просто шок. Здавалось б, норма, в принципі, звучить непогано, націлена на запобігання незаконної та мобілізації осіб, які мають право на відстрочку, але давайте розбирати все ж таки детальніше. За наявності військовозобов'язаного документів, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Далі, далі вони зазначили, заборонено, да, здійснювати заходи з оформлення призову такого громадянина, е, утримувати у відповідному Т Ц К С П і заборонено здійснювати відносно такого військовозобов'язаного проходження військово-лікарської комісії. Яке утримання в Т Ц К та С П? Про що взагалі йде мова? Що цей депутат говорить? Про що йде мова? Друзі, можливо, я чогось не розумію. Чи звідки взагалі у Т Ц К з'являється повноваження утримувати? Неважливо, чи є у людини підстави, чи нема. Вони діють в межах статті дев'ятнадцятої Конституції України. Так, так, ми дійсно розуміємо, що на практиці, і це ми бачимо, як відбувається. Однак ми чітко розуміємо, що є законність дій, а є незаконність дій. Ми неодноразово на це звертали увагу. Всі розуміють, що да, коли на вулиці трапляється певна ситуація, то момент затримання, доставлення лише входить до повноважень органів поліції, ніяк не Т Ц К. А тут сам депутат пише цю норму, розуміючи чітко, що є порушення норм чинного законодавства, І прописує таким чином, що ні-ні, такі дії не вчиняйте. Так це і так зрозуміло. Чому ви не звертаєте на це увагу, коли трапляються такі ситуації? Це дуже прикро взагалі читати і усвідомлювати те, що всі все усвідомлюють. Однак, однак, друзі, повертаючись до статті дев'ятнадцятої Конституції України, хотів би звернути увагу, що дійсно даною статтею передбачено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Головний закон нашої держави чітко це зафіксував. Далі двадцять дев'ята Конституції чітко зафіксувала, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ну, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, або якось обмежуватись, не інакше як за мотивованим рішенням суду, і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. тридцять третя Конституція каже про те, що кожному, хто на законних підставах перебуває, в тому числі на території України, гарантується свобода що? Пересування, вільний вибір місця чого? Вірно, проживання, право вільно залишити територію України за винятком тих обмежень, які встановлюються законом. Ну і нарешті стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України, де передбачена також відповідальність. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Друзі, все, все чітко. Це ті статті, на які необхідно посилатися, якщо трапляється біда. Все, друзі, це все, про що потрібно знати. Жодним нормативно-правовим актом не передбачено взагалі повноважень співробітників Т Ц К утримувати людей. Ми це знаємо. На жаль, по факту виникають інші ситуації. Більше того, зверніть увагу, вчитуючись в текст, ми розуміємо, що утримання в Т Ц К описується як складова заходів з оформлення призову громадян на військову службу. Це повний жах. Ну, воно нема слів. Йдемо далі. Друзі, якщо вам необхідно себе з юридичної точки зору захистити та навчити себе вірно реагувати, діяти в таких ситуаціях, коли відносно вас вчиняють незаконні дії представники поліції, інші представники влади, встигніть до двадцять першого вересня перейти в опис під цим відео та придбати мій авторський курс, де більше тридцяти відеоуроків від мене, як діяти, зразки скарг, заяв, онлайн-підтримка моїх юристів та мене, поки ви проходите навчання на моєму курсі. Друзі, це дуже важливо. Я вважаю, це кожному потрібно. Вже більше тисячі людей пройшли це навчання. І бонус від мене – ви отримаєте п'ятдесят відсотків знижки на будь-який пакет нашого клубу юридичного захисту водія. І будете постійно мати юридичну підтримку. Повертаючись до нашого законопроекту, йдемо далі. Якщо уповноважені представники Т Ц К та С П вважають, що представлені документи, це зазначено, да, як було, не містять достатніх підстав для надання відстрочки, а це що таке? Заяви про надання відстрочки розглядаються, друзі, відповідною комісією, що утворюється в Т Ц К.
Яким чином рядовий уповноважений представник Т Ц К та С П буде вирішувати достатність тих документів для отримання відстрочки чи ні? Він взагалі не входить до складу комісії і може навіть і не бути юристом, щоб розуміти це. Яким чином він буде це вирішувати? Це взагалі не може входити до його компетенції. А народний депутат щось собі таке вигадав. Друзі, підсумовуючи, скоріш за все, цей законопроект не проголосують. Ну, принаймні, буде ряд дуже важливих правок, але в будь-якому випадку ми бачимо, яке відношення цих народних депутатів зараз до мобілізаційних заходів. Ми бачимо, які повноваження вони хочуть надати, що вважають складовим заходів з оформлення призову громадян на військову службу. Повний жах, якийсь сюр. Як би то не було, ми з командою, в свою чергу, будемо контролювати рух цього законопроекту, як і інші законодавчі ініціативи, щоб, долучившись до нашого клубу юридичного захисту водія, до речі, за посиланням в описі під цим відео, ви завжди отримували якісну юридичну допомогу з урахуванням, з урахуванням актуальної юридичної законодавчої бази, що змінюється дуже-дуже стрімко майже кожного дня. Друзі, я вас прошу, бережіть себе, читайте уважно законопроекти, які прописуються. В них дуже багато чого цікавого можемо побачити, в тому числі ось такі думки цього народного депутата. Замість того, щоб робити якісь дуже серйозні, важливі зміни щодо захисту прав громадян, вони роблять ось такі речі, як ми бачимо, друзі. Це лише розбір законопроекту, яким передбачені певні моменти, про які вони зараз дуже стрімко так говорять. Однак це працювати в тому ключі, в якому вони це пропонують, воно ж не буде, ви ж розумієте це також. Бо багато за останні два дні, три навіть до мене в особисті звернень стосовно прокоментуй, що це таке, як вона буде працювати, як ти це бачиш, Антон, твою думку. Ось вся думка, про що можемо ми на сьогоднішній день говорити. Фіаско, що я можу сказати, а не законопроект. Про що йде взагалі мова? Та ще також перейдіть, там можете почитати пояснювальну записку, що мотивувало цього народного депутата для того, щоб написати це. До речі, ініціатором законопроекту виступав Мазурашу Георгій Георгійович. Ось так, друзі. Ну, ви подивитесь, перейдете, щоб все, все вам було зрозуміло. Бережіть себе, друзі, і мирного вам неба. Обов'язково коментарі з цього приводу пишіть під цим відео.